Служба безпеки України затримала ще одного агента ФСБ на Черкащині. За матеріалами справи після дистанційного вербування фігурант готував координати для ракетно-дронових атак Російської Федерації по регіону. Для того щоб навести удар по РТЦК. Він прибув до військового об'єкту під виглядом оновлення облікових даних і звідти направив геолокацію до ФСБ. Також він регулярно об'їжджав територію області та намагався виявити. Радіолокаційні станції та зенітно-ракетні комплекси збройних сил України під час таких розвідвилазок зрадник шпигував за навчальними центрами та запасними командними пунктами українських військ. Співробітники служби безпеки України завчасно викрили агента, задокументували його злочин і затримали поблизу потенційної цілі, де він проводив дорозвідку. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.